Всім привіт, мене звати Stacy Rosmet, і сьогодні я тобі розповім про свій книжковий шлях. Моя любов до читання, вона не прийшла одразу. Я хейтс просто читати до дев'ятнадцятого року. Давайте розпочнемо тако з самого початку. Я навчилася читати в шість років. І виходило в мене не дуже добре, і через це я не любила читати книги. Головною моєю проблемою було невміння сконцентруватися на прочитаному. Тобто це не мало значення, читаю художню літературу чи параграф з української мови. Кожного разу, коли мені потрібно було щось прочитати, мої думки літали всюди, але не на змісті книги. Для мене це була величезна проблема, тому що я не вміла уявляти сюжет, і я прийшла до висновку, що читання – це не моє. Я пам'ятаю те, що навіть батьки мене якось намагалися штовхнути до любові до читання. А я пам'ятаю, як вони купили мені книгу Пітер Пен і сказали те, що якщо я її прочитаю, вони куплять мені телефон. І знаєте, я думала, то, що easy, окей. Я починала її читати, і я взагалі не розуміла, що відбувається. Окей, ще прочитати. А вони мені сказали те, що мені прийдеться переказувати це все. А як можна переказати, якщо ти не знаєш, про що ця книга? Тому, як ви зрозуміли, ніхто мені телефон не купив, тому що я не прочитала цю книгу, ну come on, ну важко було. Десь в дев'ятнадцятому році я пішла з подругою гуляти, і ми зайшли щось в книжковий магазин. Я побачила там книгу «Опівнічне сонце», і я така: what? Для мене це було шоком побачити книгу, що фільм я бачила. Тобто я зразу пішла до цієї книжечки, я почала її читати і зрозуміла, що там все так, як в фільмі. Щось мені прокинулося, і я захотіла купити, спробувати почитати, дати шанс читанню. Як книга, в принципі, була ідентична фільму, мені було легше уявити сцени. «Північне сонце» – це є моєю першою книгою, яку я прочитала, але я не можу сказати, що я полюбила читання після цієї книги, я її довго дуже читала. Я таке думаю, ну окей, раз мені якось ця пішла, я пішла ще в магазин, там побачила тринадцять причин, чому я така, що? Потім я побачила там «Матриця часу», це поки я не впала. Теж те, що тринадцять причин, чому я бачила в школі у хлопчика, по-перше, at first, у хлопчика, який на рік молодший за мене, він читав цю книгу, по-друге, тринадцять причин чому. Я дивилась тільки серіал у вісімнадцятому році, а тут ще є книга, і я така, окей, I need this. Подарували це на день народження, ці дві книги. тринадцять причин, чому я прочитала. Я почала на своє, може, день народження в дев'ятнадцятому році, це тринадцятого квітня. Читала цю книгу аж в липні. Ну, тобто довго я читала. Але як би там не було, хоча б «Північне сонце» і тринадцять причин чому я прочитала до кінця. Поки я не впала, я взагалі не дочитала. Просто одне це дивитися, це цікаво, але читати про це якось, знаєте, не дуже було. І як би там не було, перших мої три книжки, вони закінчувалися всі смертю. І це якби сумно дуже, і ще вони синього кольору.
Fucking depression, I mean. Потім моя next книга, яку я отримала, «Подорож собаки». Це друга частина. Я дуже люблю фільм «Життя собаки». Реву кожен раз, коли дивлюся. Я пам'ятаю, як цю книгу побачила в метро. Я така, блін, я хочу, я так люблю цей фільм, хочу цю книгу. Але мені її подарували на Новий рік. Знаєте що? Я її не прочитала. Я десь, може, двадцять сторінок прочитала, щось таке. І мене не хватило. Ну, по-перше, друга частина. В цій книзі от реально якби події не схожі на те, що відбувається в фільмі. Тому було трішки важко читати і не дуже цікаво. Тепер повертаємося у дев'ятнадцятий рік. І що п'ятнадцятого року виходить фільм «Після». Мені так він подобається. До речі, я спочатку думала, що там знімається Хлоя Моріц, а не Джозефін Лангфорд. І як я закохалася. Бо моя подруга прочитала книги після цього фільму, бо їй теж дуже сподобалось. Вона мені розказувала про це все. Я не хотіла читати, бо, як бачите, ну, типу, мій досвід <laughs> показав, то, що читання, походу, не моє, мені якось не дуже подобається це все. А мені подруга сказала те, що книга відрізняється від фільму. Я така думаю, окей, тоді я точно не зможу прочитати цю книгу. Я подивилася перших два фільми, не читаючи книги, дуже фанатіла. Хоча в двадцятому році я завантажила собі «Після», і я мала вже його... Я відкрила першу сторінку, я прочитала і зрозуміла, то, що еу, це просто не моє, no, thank you. В двадцять першому році щось шибануло мою голову током, я не знаю, двісті двадцять вольт, а то й більше. Я вирішила ще раз відкрити цю книгу, пробувати почитати. Я відкриваю цю книгу, мені подобається. Читаю, читаю, читаю. І вона мені заходить. Мені настільки цікаво, що я просто відірватися не можу. Якщо так взяти по мірках того, як я зараз читаю, то я, в принципі, читала цю книгу довго, півтора місяці. Потім я вирішила купити в паперовому форматі книгу, це «Після сварки». Я думала те, що я не зможу читати в паперовому, бо на телефоні якось так легко йшло. Але ні, все пішло як по маслу. Прочитала. Потім я прочитала третю. І коли вийшов третій фільм, я зрозуміла, наскільки після його засняли. Але як там не було, в двадцять першому році осінню я зробила фан-аккаунт цьому фільму, читала четверту частину, хоча я себе контролювала, щоб не прочитати четверту частину до фільму. До мене лише в грудні двадцять першому році дійшло, що це просто саме жахлива серія, цикл, що це таке взагалі, це просто фу, toxic, два тупих персонажі, які розходяться, сходяться, це мене дуже виводить. Я, я читала, я фанатіла в цього, я гадала, то що просто найкращої книги просто не може бути. Я гуглила, мені хотілося вже щось новеньке почитати. Гуглила навіть в інтернеті, типу, схожі книги на після. І мені вибила книга Maybe Someday, це від Колін Гувер. Почала читати, знаєте, мені сподобалось, реально, і я якби могла це уявляти, це все.
Можна сказати, то, що книги Анни Тодд мене навчили уявляти і сконцентруватися на книзі. Я почала читати Maybe Someday, і це було very fucking good. Головний персонаж виявився німим. Я просто така, what? Because на початку книги він реально, ну, якби розмовляв зі своєю дівчиною. Коли він почав говорити з другою головною героїнею, він німий. А я думала, це рофл спочатку, потім виявилося, що ні. Я така думаю, а що ж так нелогічно розписано? Мене це взбісило, я закинула. Потім я дуже довго чого не читала, хоча я дуже хотіла читати після довго та щасливо цей крінж. Я себе контролювала, тому що я хотіла четвертий фільм подивитися, а не читаючи книгу, тому що перших два фільми мені сподобались, бо я не читала книги. А коли я прочитала третю книгу і подивилася фільм, це був крінж. Та як там не було, я через цей фан познайомилася з людьми, які теж вели фани попісля. Дуже люблять читати, і вони мені рекомендують прочитати «Паперову принцесу». І дуже багато людей рекомендували, я така думаю, ну раз так багато рекомендують, то надо, надо. Мій рік дві тисячі двадцять другий, січень починається з цієї прекрасної, просто прекраснішої серії Ерін Вайт. До речі, це Елль Кеннеді, якщо ви не знали. І тут я розумію, що після це просто таке дно дніща. Те, що я думала, то що найкраще, нічого не може бути за ці тупі книги. Так от, «Паперова принцеса» подарувала мені просто очі, чи що, зняла мої рожеві очі, окуляри, бо я закохалася в цю серію. Я зрозуміла те, що є книги, в яких немає такої тупості, як в Хардіна і Тесси. Якщо я після читала по півтора, по три місяці, то «Паперову принцесу» на тиждень. Саме від книг Анни Тодд я відчула цю ейфорію від прочитання книг. Як би там не було, але для мене двадцять другий рік – це рік, коли я розпочала читати прям масово книги, якщо так, звісно, можна сказати. Так як зараз вимикають світло, я намагаюся зробити вечір максимально затишним. Я заварюю свій улюблений чай, роблю грілку, тому що холодно, вмикаю гірлянду на батарейках, дістаю всі свої подушечки. А також в минулому місяці я розпочала читати Тшит, і я вирішила те, що я хочу малювати в книгах якісь каракулі, але це все виглядає дуже мило, я не скаржусь. Ось такі стікери прийшли мені з Аліекспресу, і ось такі маркери, вони мені дуже подобаються, особливо рожевий. Як на мене, читати вночі – це просто прекрасно. По-перше, тобі ніхто не заважає, по-друге, ти повністю віддаєшся в сюжет книги і занурюєшся і живеш разом його з головними героями. За весь час свого існування я прочитала тридцять одну книгу. Як на мене, це нормальне число. Я нікуди не спішу, і я взагалі не розумію, як можна прочитати двадцять книг чи там більше за місяць. Типу, люди, Який у вас зір після цього? Але як би я там не засуджувала зараз прочитання багато книг за місяць, все ж таки я більшу частину свою книг читала вночі. Ну, пробачте, але що поробиш, якщо вночі така спокійна атмосфера прям створена для читання. Але проблеми вони всюди є. Я думаю, що люди, які читають книги, особливо вночі, вони всі стикалися з цією проблемою. Так, у вас є три секунди, щоб згадати, що це за проблема. Та-дам! І це час. Якщо книга дуже цікава, то я реально засиджуюся до самого ранку.